Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфлеємська заря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Різдво Христове – це одне з найважливіших свят для кожного християнина. Його відзначають усією сім'єю. Це свято народження Божественного дитяти Ісуса Христа. Ця подія сталася дуже давно, а починалося все так. З давних давен люди вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який порятує їх від горя і бід, зуміє змінити їхнє життя на краще. Тоді у місті Назареті була собі дівчина Марія. Вона мала добре серце і жила за законом Господнім. Одного разу Марія від Янгола дістала звістку, що народить сина, який буде зватися Сином Божим і буде царем навіки. Постав Янгол і перед Йосипом, нареченою Марії, передавши йому веління Господа виростити, захистити та виховати Сина Божого. Перед самим народженням Ісуса Йосип та Марія змушені були відправитись у місто Вафлеєм, де були приписані, так як цар наказав провести перепис населення в усіх жителів, що населяли його імперію. Цей перепис зібрав багато подорожуючих. Всі місця для ночівлі були зайняті, тому Марії з Йосипом довелося заночувати у печері, що використовувалася як хлів для укриття худоби від негоди. Тут і народився Син Божий. В ту мить на небі засяяла яскрава незвичайна віфлеємська зірка, що звістила світ про народження Христа та вказувала шлях всім, хто хотів прийти поклонитися і принести дари Ісусу. Мати Діва Марія, народивши Ісуса, поклала його не в колисочку, а в ясла, тобто годівницю для худоби. Диво, що сталося, побачили небесні янголята. Вони спустилися з неба на землю, співаючи пісень, що звеличували народження Спасителя світу, надію цілого людства, надію на краще життя, справедливість і перемогу добра. В ті часи царем Іудеї був Ірод. Довідавшись про народження немовляти, якого всі величають царем, він злякався і дав наказ знищити усіх дітей у віці до двох років. Та Марії з Йосипом вдалося врятувати свого сина, втікши до Єгипту. З тих пір кожного року святкуємо Різдво Христове, прославляючи народження Ісуса, співаючи колядки. На свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніша страва – це куття. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що ніч перед Різдвом сповнена чудесами. Небеса відкриваються, і кожен може у них щось попросити. Головне, щоб бажання ваше було щирим і світлим, і воно неодмінно станеться. Треба тільки в це вірити. Щасливого Різдва!